Платні послуги у лікарнях – це не новинка і тим паче не нововведення самої лікарні чи міської ради. Кабінет міністрів України ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році прийняв відповідну постанову із доповненням у дві тисячі сьомому році. І хоч ряд послуг у лікарні платні, з безкоштовною медициною вони не мають нічого спільного. Для більшості пацієнтів нічого не змінилося, наголошують лікарні номер два. Платними для пацієнтів є.
Довідка на зброю, довідка для посвідчення водія, медичні огляди, профілактичні медичні огляди при поступленні на роботу, тільки окрім тих, де мають направлення з центру зайнятості, ті йдуть безкоштовні. Безкоштовні медогляди – це йдуть бюджетники, от сьогодні вчителі приходять, але є спеціальні при поступленні на роботу державних службовців, при поступленні на роботу спеціальні заклади, де потрібно, скажімо, деякі вузькі спеціалісти обстежуються. Через то ці платні послуги завжди вони були.
Решта послуг безкоштовні. Якщо ви захворіли і звертаєтеся до лікаря, чи лікуєтесь у стаціонарі, чи вас оперують, всі ці послуги у лікарнях Тернополя безкоштовні. Ознайомитися із переліком платних послуг просто. У другій міській лікарні такий список висить одразу біля входу у реєстратуру. Наприклад, медичний огляд коштує в середньому від дев'яноста до ста тридцяти гривень. З переліком платних послуг і їхніми цінами можна також ознайомитися на сайті Тернопільської міськради. У різних лікувальних закладах міста ціна послуг може відрізнятися.
З чого складається ціна платних послуг? Ціна платних послуг складається з самих елементарних речей. Це заробітна плата медич-, медичних працівників, це вираховується спеціальною формулою по енергоносіям. Ці всі затрати затверджуються, калькулюються, ці всі затрати затверджуються керівником лікувального закладу. Вони можуть ціни різнитися в різних лікарнях. Чому? Тому що один на прийомі сидить, хірург має категорію другу, а один вищу категорію. Тобто різниця в заробітній платі буде, відповідно, і ціна мінятися.
За платними послугами закріплений середній медичний персонал. Оплачувати потрібно лише в бухгалтерію. Там пацієнту мають обов'язково дати чек. Щомісяця лікарня звітує про надані платні послуги. Аби у пацієнтів не виникало запитань, чому потрібно платити за ті чи інші послуги, вирішили оформити все візуально, щоб кожен міг ознайомитися.
Повісили таблички, набагато менше питань задають наші пацієнти.
У міськраді ж наголошують, платні послуги і благодійні внески – це зовсім різні речі.
Абсолютно немає ніякого відношення до благодійних внесків. Міська рада не збирає благодійних внесків. Є благодійні організації, які е, мають певний профіль своєї роботи і збирають благодійні внески. Е, тому до цих коштів міська рада не має відношення і це не є обов'язковим здавати благодійні внески в лікувальних закладах міста. Саме поняття благодійний це є добровільний внесок, тому якщо хтось заставляє, будь ласка, звертайтеся в міську раду, і я думаю, ми спільно розберемося з такими ситуаціями.